У цьому відео поговоримо про випадкову вибірку. Випадкова вибірка. Але ж ми знаємо, що таке проста випадкова вибірка, отож про що нам ще тут говорити? Дійсно, але ми будемо порівнювати наші знання про просту випадкову вибірку із новим типом випадкової вибірки – це систематична вибірка. Систематична випадкова вибірка. Отож, певно, варто розглянути це на прикладі. Уявімо, що в нашому місті планувався концерт, на якому очікувалось аж 10 тисяч людей. Ймовірно, виконавець був досить популярним. І вже після концерту нам стало цікаво, а як люди взагалі добиралися туди? Як люди добиралися? Щоб це дізнатися, варто провести дослідження, як добиралися, де ми опитаємо людей, і дуже важливо, щоб дослідження було без упереджень. Перший варіант, як це зробити, це вже добре знайома нам проста випадкова вибірка. Я запишу скорочено, проста випадкова вибірка. Нам варто десь відшукати певну ємність, нехай це буде вже за традицією мішок. І опитати, точніше дізнатися імена всіх 10 тисяч слухачів, для того, щоб потім записати їх імена на шматочках паперу. І нам для цього знадобиться 10 тисяч всіх шматочків паперу. Далі нам варто добренько перемішати це все і потрішки діставати наші шматочки паперу, доти, доки ми не отримаємо наше фінальне число. Нехай ми вирішили, що наша вибірка – це сотня людей. Отож, нам варто витягнути 100 шматочків паперу. 100 людей. І отож ми потрішки витягуємо ці шматочки паперу, отримуємо 100 шматочків паперу і все, далі можемо проводити наше дослідження. Але маємо досить багато проблем з цим методом, адже, по-перше, де ми візьмемо такий великий мішок, щоб він помістив всі 10 тисяч шматочків паперу? Можливо, і знайдемо, але знову ж таки це буде досить важко. Далі, хто буде записувати всі ці імена, саме 10 тисяч? По-третє, як ми це все так добренько перемішаємо, щоб наше дослідження в результаті користувалося дійсно простою випадковою вибіркою? І по-четверте, як ми взагалі дізнаємося імена рівно 10 тисяч слухачів, які були на цьому концерті? Це буде досить важко, чи не так? І саме тому ми маємо другий варіант, саме скористатися систематичною випадковою вибіркою. Отож, маємо також такий метод – систематична випадкова вибірка.
Так, і чим ми тут займатимемося? Систематична випадкова вибірка допомагає нам знайти певну підмножину з усієї генеральної сукупності, яку ми будемо опитувати. Тобто в нашому разі це сотня людей. І уявімо, що наші слухачі вишуковуються в чергу. Пам'ятаємо, що останнім слухачем буде 10-тисячний слухач, це кількість усіх слухачів на концерті. І ось наш слухач. Нам варто згенерувати спочатку певне випадкове число, скористаємося генератором випадкових чисел, для того, щоб зрозуміти, яку людину опитувати першою, для того, щоб був взагалі присутній елемент випадковості. І уявімо, що отримали число 3. І це дуже зручно, оскільки зможемо позначити це на малюночку. Ось ця третя людина буде першою, яку опитаємо. Цікаво, що в систематичній випадковій вибірці ми відбираємо учасників з генеральної сукупності через регулярні проміжки часу. Що це означає? Ми маємо нашу третю людину, яку ми опитали або ж будемо опитувати, і нам потрібно дізнатися, якою буде наступна людина для нашої вибірки. Отож, маємо третю, і оскільки нам всього треба 100 людей для вибірки, нам варто опитувати кожну соту людину після третьої. Отож, уявімо, що далі це не останній слухач, і далі в нас є ще слухачі. Далі в нас є 103-й слухач. Далі будемо опитувати саме його, адже між 103 і третім слухачем є ще 100 слухачів, а нам варто опитувати кожного сотого. І так далі. Після 103-го ми будемо опитувати ще далі сотого після 103-го, потім далі так само, доки не отримаємо всього 100 слухачів або ж приблизно 100 слухачів, вже як вийде. Можливо, ви запитаєте, звідки ми взагалі взяли цей інтервал, як його правильно розрахувати? Погляньте, всього ми маємо генеральну сукупність, це 10 тисяч слухачів. Бажана вибірка – це 100 людей. І для того, щоб зрозуміти, який інтервал нам взагалі потрібний, варто поділити генеральну сукупність на кількість бажаної вибірки. Тут ми отримуємо всього 100. Отож, це і буде нашим інтервалом. І також варто зазначити, що якщо наш випадковий старт, тобто число, яке ми згенерували випадковим чином, нагадаю, що варто, щоб воно було саме випадково згенерованим. Отож, це означає, що воно згенероване або ж відібране без упереджень. І якщо ми йдемо нашою чергою і розуміємо, що випадковий старт не дозволяє нам всього відібрати 100 людей, адже ми вже в кінці черги, а в нас, наприклад, всього 67 людей, то ми можемо почати спочатку і опитувати далі людей, або ж відбирати далі людей, допоки ми не отримаємо всього 100 людей, або ж приблизно 100 людей. І таким чином утворюється певна циклічність, що допомагає нам відібрати бажану нам кількість у вибірці.
А тепер питання, чому цей метод краще, ніж перший? Ми вже з вами говорили про недоліки першого шляху, але другий метод дійсно має дуже багато переваг. І, наприклад, питання, чому ми з вами обираємо саме соту людину після певної? Адже якби ми обирали першу сотню людей, ми могли б зрозуміти, що є певний степінь упередженості. А саме, нехай ці люди будуть жайворонками або ж ранніми пташками, або ж, можливо, вони краще планують, тому приїхали раніше. Можливо, це певний гурт із друзів або ж знайомих людей. Ми не знаємо наперед, тому краще обирати з кінця, з середини, з початку, і так ми опитаємо ніби усі проміжки нашої черги. Але, як і всюди, і в цьому методі також є недоліки. Які саме? Уявімо, що тут у нас знаходиться певна арена або ж сцена, де виступатиме наш виконавець. І далі у нас тут черга, з якої ми відбиратимемо або відбираємо людей, а поряд з чергою, тобто взагалі поряд біля сцени, далі знаходиться перехрестя, таке Т-подібне перехрестя. І з одного боку цього перехрестя чомусь приїжджають саме слухачі на таксі. Ось так ось вийшло, що звідси їдуть саме таксі. А з іншого боку приїжджають слухачі на власних автомобілях, можливо, там якісь спеціальні паркувальні місця. Посеред перехрестя стоїть регулювальник, який пропускає по 50 автомобілів саме з одного боку. Тобто спочатку 50 з ось цього, а далі 50 з ось цього, або ж навпаки, 50 знизу, потім 50 зверху. І тут ми розуміємо, що ось це все, що ми робили, тобто кожна сота людина, яку ми відбирали, підпадає саме під одну і ту саму підмножину людей з одного боку дороги, тобто слухачів, які приїжджають з певного боку дороги. І виявляється, що наше дослідження має упередженість. Отже, перед тим, як взагалі робити систематичну випадкову вибірку і проводити дослідження з систематичною випадковою вибіркою, варто упевнитись і зрозуміти, що наше дослідження не матиме певних упередженостей. Отож, наші результати будуть дійсно правильними і не викривленими.